От, власне, запитання маємо до вас щодо воєнних злочинів, які на цій території, де ви перебуваєте, відбуваються. Про багато з них не знає Україна.
Насправді воєнні злочини там розпочалися, звісно, з самого початку окупації. А це просто рахунок людей, які викрадали російські терористи, він вже йде не на сотні. А нам вже повідомляли, що перевалила за 1000, і це тільки офіційні дані, яких вдалося ідентифікувати. А ці злочини вони чинять з самого початку окупації. На жаль, наразі багато людей, яких викрали окупанти, вони досі, їхнє місце знаходження досі залишається невідомим. З самого початку окупації вони впроваджують так звані катівні, які вони зараз вже намагаються офіційно переформувати і назвати тюрмами. Ви, певно, чули, що минулого тижня вони по своїх пропагандистських каналах розповідали, що вони відкривають нові тюрми, як начебто для злочинців, але насправді це все катівні. Я беззаперечно вважаю, що злочином є те, що вони тримають в заручниках людей, які хочуть виїхати з окупації, вони їм цього не дають. Як ви знаєте, пропускний пункт Василівці, він не працює вже більше 40 днів. А те, що там не можна знаходитись на вулицях людям з проукраїнською позицією, на них ведеться полювання. Людину можуть зупинити на вулиці, це може не сподобатися погляд, можуть попросити в лапках, звичайно, телефон. Якщо щось не подобається, будь-яка переписка чи навіть підписка на проукраїнські канали, це також може погрожувати людині тюрмою, підвалом, а згодом ще те, що людина може зникнути безвісти. А коли окупанти укріплювалися в тому ж Мелітополі, про який йшлася мова в сюжеті, вони змушували місцевих людей рити окопи. Тому, звичайно, ці злочини цих терористів, вони відбуваються постійно, постійно. Людям там просто небезпечно знаходитись і, на жаль, виїхати звідти вони вже не можуть.
Пані Алісо, а питання до вас наступне. Ви як журналіст, ви часто контактуєте з людьми і, можливо, в силу своєї професії володієте інформацією, що взагалі відбувається в регіоні, так? Чи можете поділитися з нами, які випадки вам найбільше запам'яталися, які демонструють абсолютно неадекватність цих людей, важко сказати, але які демонструють просто повністю неадекватність кадирівців? Тобто, можливо, ви особисто маєте якийсь такий досвід, який вам запам'ятався з того, що ви почули від людей?
Ну, взагалі, ви знаєте, ось той випадок із гвалтуванням журналістки, він став таким резонансним, певно, тому що це сталося саме з російською пропагандисткою. Але те, що там чиниться насильство і звірства над нашими людьми, це дійсно є. У нас було дуже багато людей, яких викрадали. Ось, наприклад, моя колега з Мелітополя, вона є депутаткою Запорізької обласної ради, а це була така жінка, ну, вона є Лейла Ібрагімова. А з першого ж початку окупації до неї прийшли, викрали мішок на голову. Як вони викрали міського голову Мелітополя? А це випадки, про які дізналася вся країна, бо це були доволі такі відомі люди. Але є люди, які досі знаходяться в полоні, які пройшли катування, і, на жаль, вони не мають такого широкого розголосу. Тому те, що вони чинять свої звірства, це відомий факт. Ось, наприклад, те, що з нещодавнього, це те, що є вже така інформація, вона вже пройшла і це підтвердила офіційно, про те, що вони запускають цивільних людей, вони їх змушують йти на позиції українських військових, і таким чином вони через них перевіряють заміновані місця. Тобто, ну, це дійсно, як казали гості вашого шоу, це справжні нелюди, і все, що вони роблять, це тільки знущаються над нашими людьми. Також вони продовжують вести свою пропаганду. Вони просто наші розвинені міста, вони їх перетворюють, вони скочують на десятки років тому. Ось, наприклад, сьогодні вони розповіли, що в Мелітополі вони будуть перейменовувати вулиці. Вони повертають радянські назви, причому ті, звісно, зовсім абсурдні, яких Україна намагалася позбуватися останніми роками. Тобто вони повністю знищують нашу історію, і вони роблять все, щоб люди, які там проживали, вони перестали себе ідентифікувати з Україною, але, звичайно, це їм не вдається, бо, незважаючи на смертельну небезпеку, саме в Мелітополі, в Бердянську та на окупованих територіях там дуже розвинений партизанський рух, і люди під загрозою своєму життю, вони розвішують проукраїнські плакати. А ось, наприклад, в Токмаку був випадок, коли партизани розвісили прапор України на центральній вулиці. І це продовжується постійно, тобто боротьба триває, і також ви знаєте, що постійно там відбуваються нехороші речі з гауляйтерами. Тобто, всупереч їхнім терористичним методам, вони наших людей не підкорили, вони тільки, ви знаєте, роздмухнули цю злість на окупантів, і ми точно знаємо, що люди, які там перебувають, вони чекають на Збройні сили, вони чекають на деокупацію, і ми віримо, що так це і буде найближчим часом.